Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Колишнього народного депутата Вадима НОВИНСЬКОГО, який склав свої повноваження рік тому, днями помітили на відпочинку у Хорватії. В той же час з поля зору зник Павло Мерседес, якого відпустили з камери. Не виключено, що його вже вивезли до НОВИНСЬКОГО в Швейцарію. У розпорядженні табло ай ті опинилися фото шістдесятирічного бізнесмена з веслом на сапборді і з дітьми, які, певно, є його онуками. До слова, сам Новинський виїхав з країни як священник на службу. Ну, як вам така служба? Як повідомили автори фото, Новинський відпочиває у п'ятизірковому готелі Beauty Quay Hotel Alhambra, номер у якому коштує від тридцяти тисяч гривень за ніч. Також, за даними свідків компанію, екс-депутату начебто склав колишній губернатор Харківщини Михайло Добкін, але візуального підтвердження поки цьому немає. Як відомо, у січні цього року президент Володимир Зеленський ввів санкції проти НОВИНСЬКОГО, який також є кліриком У П Ц М П. У квітні майно проросійського бізнесмена на загальну суму три з половиною мільярди гривень заарештували. Нагадаємо, свого часу Новинський ходив на службу патріарха Кирила у компанії Ганни Герман та тоді ще регіонала Василя Горбаля. А ще він частенько бував на футболі разом із Януковичем, Фірташем, Ахметовим, Пінчуком та Льовочкіним. До війни Новинський був одним із найбагатших бізнесменів країни та депутатом Верховної Ради. Після початку великого вторгнення Росії він склав свій мандат. Зараз у Західній Європі він також проводить церковні служби у храмах Російської православної церкви. Як вказала С Б У, до списку заблокованих активів входять корпоративні права на сорок українських підприємств, тридцять газових свердловин, де видобувають промислові обсяги блакитного палива. Загальна сума арештованого майна становить більше ніж три з половиною мільярди гривень, вказують в С Б У. Ще після накладання економічних санкцій у грудні дві тисячі двадцять другого року експерти вказували, що Вадим Новинський встиг вивести свої активи з-під удару. Проте в С Б У наполягають, що зуміли арештувати частину майна. Для уникнення санкцій Р Н Б О Новинський намагався перереєструвати власні індустріальні об'єкти на декілька афілійованих комерційних структур. Для реалізації оборудки він залучив підконтрольних приватних нотаріусів і державних реєстраторів, заявили в С Б У. У межах кримінальної справи щодо НОВИНСЬКОГО співробітники С Б У провели обшуки в офісних приміщеннях підприємств, а також за місцями роботи та проживання фігурантів. На фотографіях, які бі бі сі отримала зі своїх джерел в С Б У, видно, що обшуки відбувалися в головному активі бізнесмена Смарт-холдингу, а також у компанії Regal Petroleum. У грудні дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський провів засідання Ради нацбезпеки та оборони, яке запровадило санкції щодо спонсора У П Ц М П Вадима НОВИНСЬКОГО. Тоді ж санкціями покарали намісника Києво-Печерської лаври владику Павла. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.